Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 82 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 69 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, сході та півдні країни зафіксовано влучання 13 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Пізно ввечері російський безпілотник завдав удару по житловому сектору міста Суми. Влучання зафіксоване поруч із багатоповерховими будинками. У квартирах вибило вікна. Внаслідок удару виникла пожежа в нежитловій будівлі, яку рятувальники оперативно ліквідували. Одна людина отримала гостру реакцію на стрес. Внаслідок масованої атаки Одещини БПЛА, за попередньою інформацією, постраждала одна людина. За інформацією ДСНС, через влучання спалахнули масштабні пожежі в складах з текстильною продукцією та швейним обладнанням на площі понад 5 тисяч квадратних метрів. Також згоріла автівка. Ліквідацію наслідки атаки ускладнювало велике пожежне навантаження та відсутність протипожежного водопостачання на об'єкті. Вогнеборці організували безперебійну подачу води з вододжерел поруч розташованих об'єктів. Цієї ночі внаслідок атаки на Дніпропетровщину, інформують ВОВА, у Нікопольщині ворог бив FPV-дронами, РСЗВ «Град» та артилерією. Потерпали райцентр, Покровська і Мирівська громади. Пошкоджені два приватні будинки. По Покровській громаді Синельниківського району агресор поцілив БПЛА. Понівечені дві приватні оселі, газогін та лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає. Атаки зазнали Харків та Запорізька область. Там є потерпілі. Станом на ранок відомо про введення аварійних відключень електроенергії у Дніпропетровській та Донецькій областях, а також на Кіровоградщині. Президент США Дональд Трамп у коментарі щодо постачання Україні ракет «Tomahawk» підтвердив, що Києву потрібні системи ППО «Петріот», а також що загалом існує запит на ракети дальньої дії. Водночас він назвав «Tomahawk» новим рівнем ескалації і не виключив, що може порушити це питання в діалозі з Росією. Трамп заявив, що Україна тримається дуже гідно, зокрема на полі бою проти російських окупантів. Відверто віддаю Україні належне. Вона тримається дуже гідно. Українці справді добрі бійці. Вони дуже хороші бійці. Вважаю, що Путін виглядав би добре, якби врегулював це. І я думаю, що він це владнає, але подивимося. А якщо він цього не зробить, для нього це погано закінчиться, сказав американський лідер. Китай закликав Сполучені Штати припинити підвищення мит і попередив про можливі заходи у відповідь. Як пише видання Bloomberg, у Пекіні підкреслили, що сторони мають повернутися до переговорів, аби мирно врегулювати торговельні суперечки між країнами.
Хамас почав передавати заручників Ізраїлю. Це початковий етап угоди про припинення вогню, яку допоміг укласти президент США Дональд Трамп, спрямованої на припинення війни в секторі Гази. Армія оборони Ізраїлю Цахал з посиланням на Червоний Крест підтвердила, що з Гази передали 7 заручників. Наразі вони перебувають на шляху до ізраїльських військових у секторі Гази. Очікується, що передача ще 13 живих заручників, а також 28 інших, 26 загиблих і двох, доля яких невідома, відбудеться пізніше в понеділок. Згідно з угодою, Ізраїль мав звільнити майже 2000 палестинських затриманих і засуджених ув'язнених пізніше 13 жовтня.